Всім привіт! У світі боксу рух. Одні оцінюють бої майбутнього, інші згадують силу минулого, хтось мріє про великі поєдинки. У цьому випуску Едді Хірн пояснює, чому Дюбуа мріє розібратися із Чісорою. Сам Дюбуа коментує бій ДжойсХргович. Едді Хірн прогнозує результат бою ДжойсХргович. Кроуфорд зізнався, що довгі роки був фанатом Канело. Карл Фроуч жорстко порівнює Усика з Джорджем Форманом. І гучна заява Туркі Аль аш-Шейха, яка може перевернути календар світового боксу. Підтримай відео лайком, і ми починаємо. І першою темою поєдинок, який викликає суперечки ще до стартового гонгу. Голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн вважає, що хорватський супертяж Філіп Хргович переможе Джо Джойса в їхньому майбутньому поєдинку. У Джойса був дуже близький бій з Дереком Чісорою в його останньому поєдинку. Без нокдауну це був би дуже близький бій. Тепер Чісора – обов'язковий претендент на чемпіонський титул. Джо завжди був повільним на рингу. Він ніколи не виглядав неймовірним, навченим бійцем, але він був надзвичайно жорстким. Джойс вміє бити, у нього чудова витривалість, але впродовж кар'єри його здатність тримати удар змінилася. Удари, які потрясали його в бою проти Чісори, ніколи б не потрясали його раніше. Тисячі раундів важких спарингів стали проблемою. Якщо ви хочете прогноз, то в суботу його як слід поб'ють за 3-4 раунди, сказав Хірн. І поки Джойс і Хргович готуються зійтися у рингу, інший поєдинок також викликає жваве обговорення. Дюбуа проти Чісори, і тут Едді Хірн теж має що сказати. Голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн вважає, що чемпіон світу за версією IBF у супертяжкій вазі Даніель Дюбуа переможе обов'язкового претендента на його титул Дерека Чісору. Чісора двічі бився за титул чемпіона світу, хіба ні? Дюбуа – це поганий поєдинок для нього. Це не той бій, який я хочу бачити, але це кар'єра Чісори. Якщо Дерек його заслужив і йому призначили цей бій, то це не його вина. Просто справа в стилі. У кар'єри Чісори є певні стилі, які йому підходять, а є ті, які ні. Дюбуа – один із поганих стилів для нього. Але Чісора легенда, сказав Хірн.
А от сам Даніель Дюбуа уважно стежить за іншим потенційним суперником. Бій Джойс – Хргович у центрі його уваги. Чемпіон світу за версією IBF у супертяжкій вазі Даніель Дюбуа прокоментував майбутній поєдинок між його колишнім суперником Джо Джойсом і Філіпом Хрговичем. Я думаю, що Хргович може перемогти в цьому бою. У нього хороший стиль. У Хрговича був час, щоб відновитися, і я з нетерпінням чекаю цього поєдинку. Цікаво, чи піде Джойс вперед і розіб'є його. Я з нетерпінням чекаю бою, щоб подивитися, як Хргович виглядає зараз. Я чув, що в недавньому інтерв'ю він сказав, що налаштований серйозно, тож подивимось, сказав Дюбуа. А тепер до відвертості чемпіона. Зірка першої середньої ваги говорить про свого кумира. Чемпіон світу за версією WBA у першій середній вазі Теренс Кроуфорд поділився своєю думкою про Сауля Альвареса. Я роками був фанатом Канело, і я просто дивлюся на всі його бої, як на чудові. Без жодного з них не було б іншого. Кожен бій визначальний для того, щоб вивести тебе на новий рівень. Я не применшую жодного з них, з ким він виходив у ринг. Кожен із них став частиною його шляху, щоб зробити його тим, ким він є, обличчям сучасного боксу. Як люди, ми завжди хочемо, щоб усе траплялося тоді, коли ми цього хочемо, але час приходить тоді, коли Бог проливає на тебе світло. Я просто вигравав час, залишався терпелячим і активним настільки, наскільки це можливо. Продовжував перемагати. Зараз я зосереджений виключно на одній людині, і це Канело. Я просто тренуюсь, приводжу своє тіло до ладу, звикаю до ваги та габаритів, стаю сильнішим. Бій із Канело закінчиться на користь Теренса Кроуфорда. Я найкращий, сказав Кроуфорд. У той час, як Кроуфорд готується до можливого мегабою, Карл Фроуч порівняв дві епохи боксу, і Усику там не пощастило. Колишній чемпіон світу Карл Фроуч упевнений, що легендарний американський суперважковик Джордж Форман розгромив би українця Олександра Усика, якби бійці билися у піку кар'єри. Джордж Форман порвав би Усика на шматки, я це абсолютно серйозно кажу. Усик – неймовірний боксер, але це не важкий хлопець. Він не боксує з важковаговиками, він боїться їх.
Він дуже талантливий, швидкий, крутий, має великий досвід, був абсолютом у крузервейті, але він не переміг би Формана. Джордж Форман був би для нього занадто великим і сильним. Форман не дозволив би Усику діяти на ногах. Він вийшов би і просто забив би його. Пам'ятаєш, як Форман побив Фрейзера? І Форман тоді був ще молодим. У тому віці, коли він був абсолютною машиною, сказав Фроуч. Завершуємо новиною, яка може вплинути на весь календар боїв. Конкретика, яка вже створила хвилю реакцій. Головний інвестор і революціонер боксу із Саудовської Аравії Туркі Аль аш-Шейх зробив сенсаційну заяву. Туркі оголосив, що його місія в боксі завершена, він прощається і просить не згадувати його злим словом. Дорогі вболівальники, сьогодні наш останній день у боксі. Хочу подякувати всім, хто був частиною цієї подорожі разом зі мною, написав він. Усім моїм дорогим друзям, у яких заплановані виступи в Лондоні та Нью-Йорку, я приношу вибачення за ваш час і зусилля, витрачені в тренувальних таборах. Бажаю вам усього найкращого у ваших майбутніх поєдинках, оскільки ці два івенти 26 квітня і 2 травня офіційно скасовані. Щиро ваш Туркі. Яка з цих новин зачепила тебе найбільше, дай знати в коментарях. Якщо було цікаво, постав лайк, підпишися і залишайся поруч. До зустрічі!